Територіальне управління служби судової охорони у Запорізькій області запрошує для працевлаштування на заміщення вакантних посад молодшого складу для несення служби у судах міста Запоріжжя та Запорізької області. Пропонується щомісячне матеріальне забезпечення від дванадцяти з половиною тисяч гривень, повний соціальний пакет, речове забезпечення, професійне навчання, кар'єрне зростання. За інформацією просимо звертатись за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста п'ятдесят п'ять дванадцять двадцять або на сайт Територіального управління Державної судової адміністрації в Запорізькій області, розділ «Інше. Конкурс». Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – приватне акціонерне товариство «Запорізький асфальтобетонний завод». Посада – слюсар-ремонтник. Обов'язки – розбирати, ремонтувати, складати і випробовувати середньої складності складові одиниці і механізми устаткування і машин. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ «Дніпроспецсталь». Посада – водій автотранспортних засобів. Обов'язки – керувати автомобільними транспортними засобами за різних дорожніх умов, виконувати вимоги правил дорожнього руху, правил перевезень пасажирів та багажу, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу. Умови праці шкідливі, вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – комунальне підприємство «Водоканал». Посада – адміністратор системи. Обов'язки – здійснювати технічну підтримку користувачів, адміністрування робочих станцій, встановлення, налаштування, оновлення О С, налагодження мережевої роботи. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – двадцять дві тисячі шістсот гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – товариство з обмеженою відповідальністю «Енергомехкомплект». Посада – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Обов'язки – видаляти поверхневі дефекти металу на зливках, слябах, трубній і сортовій заготовках усіх марок сталі та сплавів методом суцільного та спірального обдирання на верстатах різних типів і конструкцій. Умови праці оптимальні, вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – державний навчальний заклад Запорізьке вище професійне училище «Моторобудівник». Посада – викладач закладу професійної освіти. Обов'язки – забезпечувати достатній рівень знань, умінь та навичок з дисципліни, яку викладає відповідно до вимог галузевих стандартів фахової передвищої освіти відповідного освітнього рівня. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – тринадцять тисяч гривень.
Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – філія Запорізьке лісове господарство державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси». Посада – інженер з охорони та захисту лісу. Обов'язки – забезпечувати протипожежні і лісозахисні роботи, розробляти показники перспективних і поточних планів по охороні та захисту лісу, контролювати стан охорони лісу у лісництвах. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата десять тисяч дев'яносто дві гривні. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ТОВ «Апельмон Прайм». Посада – мийник посуду. Обов'язки – мити пластикову тару, облік за допомогою Т С Д. Умови праці оптимальні, вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата п'ятнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ «Дніпроспецсталь». Посада – оброблювач поверхневих дефектів металу. Обов'язка – видаляти поверхневі дефекти металу наждачним полотном на прокаті, на трубах ручним способом, розмічати та кантувати метал. Умови праці шкідливі, список номер один. Вимога – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – сімнадцять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець ПРАТ «Дніпроспецсталь». Посада – механік автомобільної колони. Обов'язка – забезпечувати технічно правильну експлуатацію та ефективне використання транспортних засобів, забезпечувати контроль негаражного зберігання транспортних засобів, здійснювати планування та забезпечувати своєчасне проходження Т О транспортних засобів. Умови праці допустимі, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Область Запорізька, локація Запоріжжя. Роботодавець – комунальне підприємство «Водоканал». Посада – юрист-консульт. Обов'язки – юридичний супровід роботи підприємства, правовий аналіз документації, моніторинг оновлень законодавства, відповідь на звернення, заяви, скарги. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата – шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень.